Доля Катерини – не зберігати знесений пам'ятник російської імператриці, а переплавити його на пам'ятні монети, пропонують в Одесі військові та ветерани. На цю ідею вже відгукнулися в Українському інституті національної пам'яті, а волонтери навіть оголосили конкурс на найкращий дизайн монети і визначили склад журі, що розглядатиме макети. Докладно кореспондентка ТСН Олена Черняєва зараз розкаже.
Залишити не можна зносити. Суперечки щодо скандального пам'ятника Катерині II в Одесі точилися останні кілька років. Але знести її наважилися лише позаторік у грудні. Відтоді бронзова імператриця лежить в металевому контейнері в Одеському художньому музеї. Що з нею робити, посадовці так і не придумали. Але активісти, які билися за демонтаж імперського символу, певні, він має приносити користь в іншому вигляді.
Все, що відбувається в Україні, зокрема на півдні, зокрема в Одесі, це надважливо в контексті такої і ментальної окупації, і цих російських наративів. Абсолютно логічно, що воїни-українці будуть переплавляти російські наративи і в прямому, і в переносному смислі.
Історичної цінності скульптура не має. Це так званий новороб початку 2000-х. А от ворог і досі використовує міф про заснування Одеси Катериною II. Тому так відчайдушно активісти і намагалися прибрати з середмістя цю ідеологічну зброю окупантів. Після того, як пам'ятник демонтували, а Катерининській площі дали нову назву «Європейська», військові та ветерани виступили з пропозицією переплавити імператрицю на пам'ятні монети – коїни.
Це давня традиція військова європейська зі зброї ворога робити якісь нагороди, якісь сувеніри. Не просто там по кусочку розібрати, а зробити саме от якийсь цікавий такий слоган, якусь цікаву композицію художню, яка б повністю передавала боротьбу одеситів на фронті за волю, незалежність.
Коїнів з пам'ятника вдасться виплавити багато. На думку ініціаторів, вони мають стати символом майбутньої перемоги над окупантом, а згодом згадкою про спільну боротьбу за вільну Україну.
Який може бути коін цей? Ну, от приблизно такий. Я думаю, має бути одеська символіка якась присутня і щось таке цікаве, яке характеризує сучасну ситуацію нашу в Одесі і взагалі в боротьбі. Я думаю, влада повинна піти нам назустріч.
А от міська влада йти на зустріч поки не готова. Хоча що саме робити із знесеною скульптурою, чиновники вже півтора року придумати не можуть.
Вона є на балансі нашого департаменту і передана відповідно акту до музею на зберігання. Тому те, що вона не є історичною скульптурою, не означає, що її не треба зберігати і можна робити з нею все, що захочеться.
В музеї, де зберігається знесена Катерина, зі свого боку планують її залишити, аби влаштовувати історичні дискусії.
Наші ідеї, наші плани були щодо організації різних дискусій, Зустрічей, всіляких обговорень щодо взагалі постаті Катерини. Я би за те, щоб це був би створений музей, де наші нащадки могли би вивчати історію з різних боків.
Утім, військові та волонтери, які ініціюють виготовлення коїнів, певні, громадськість їх підтримає. Вони вже затвердили склад журі, яке обиратиме найкращий дизайн коїнів, і навіть отримали від художників перші ескізи. Також хочуть переплавити ще один демонтований імперський символ – пам'ятник Суворову. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН, Марафон. Єдині новини.